Матей і Марко узгоджено розповідають нам, що Ісус о дев'ятій годині гучним голосом закричав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Вони передають крик Ісуса впереміж гебрейською та арамейською мовами і перекладають потім на грецьку. Ця молитва Ісуса постійно викликала запитання і роздуми у християн. Як Син Божий міг бути покинутий Богом? Що означає цей крик? Рудольф Бультман, наприклад, зауважує про це. Страта Ісуса відбулася на основі нерозуміння Його діяння, що сприймалося як політичне. Тоді воно було б в історичному аспекті безглуздою долею. Але коли б Ісус знайшов у ньому сенс, ми не можемо знати. Не можна відкидати припущення, що Він заломився. Що ми повинні на все це сказати? Насамперед, варто осмислити те, що за повідомленнями обидвох євангелистів присутні не зрозуміли крику Ісуса, а потрактували його як взивання Іллі. У наукових працях робили спроби достовірно реконструювати ці слова Ісуса, що з одного боку могли бути взиванням Іллі, що викликало непорозуміння, з іншого боку відображали крик покинутості з двадцять другого псалма. Що б там не було, але віруюча громада сприйняла крик Ісуса, який не зрозуміли і невірно потрактували присутні, як початкові слова двадцять другого псалма. Із цього погляду його можна зрозуміти як справді месіанський вигук. Це незвичайний крик покинутості. Ісус молиться великим псаломом мученицького Ізраїлю і так приймає в себе все горе не тільки Ізраїлю, а й усіх страждаючих людей цього світу через укритість Бога. Вигук Ісуса несе у собі крик про горе світу, що зазнає бичування через відсутність Бога, і заносить його до серця самого Бога. Він ідентифікує себе зі страждаючим Ізраїлем, з людством, що страждає від затьмарення Бога, вбирає в себе їхній крик, їхнє горе, усю їхню безпомічність і водночас перемінює.
двадцять другий псалом, як ми вже зауважили, пронизує історію страстей і переходить за її межі. Публічне упокорення, глузування і кпини глумителів, болі, страшенна спрага, пробивання рук і ніг, зривання одежі – вся трагедія відображена у псалмі. Коли Ісус виголошує початкові слова псалма, то їм уже властива цілість цієї молитви, також і запевнення в тому, що вона є вислухана, яке проявиться у Воскресінні, установлення великої громади та у насиченні вбогих. Крик серед найбільшого горя є водночас запевненням у божественній правді, запевненням спасіння, не тільки для Ісуса, а й для багатьох. У новітньому богослов'ї робилося багато глибоких спроб зазирнути на саме дно Ісусової душі, звіддалі цього його крику в горі та збагнути таємницю його особистості в останніх терпіннях. Усі ці намагання, зрештою, відзначаються обмеженістю індивідуалістичних вставок. Я вважаю, що отці церкви зі своїм способом розуміння молитви Ісуса були набагато ближчими до реальності. Уже у молільників Старого Завіту слова псалмів не належать одному замкненому в собі суб'єктові. Звісно, це цілком особисті, народжені у змагах з Богом слова, якими, однак, моляться всі страждаючі праведники, цілий Ізраїль, людство, яке бореться. І тому всі псалми завжди обіймають минуле, теперішнє і майбутнє. Вони перебувають у сьогоденні і усе-таки несуть у собі дарунок переміни. Отці церкви прийняли і поглибили цю головну фігуру, яку в новітніх дослідженнях характеризують як корпоративну особистість, зважаючи на їхню віру у Христа. У псалмах, зазначає Августин, Христос молиться як голова і як тіло. Він молиться як голова, як той, хто об'єднує усіх нас в один суб'єкт і приймає в себе. І молиться як тіло, що значить, уся наша боротьба, наші голоси, біди і надії є наявні в ньому. Ми самі є молільниками цього псалма, але тепер по-новому, спільно з Ісусом. І виходячи від Нього, минуле, теперішнє і майбутнє стають єдиним.
Ми постійно потрапляємо у провалля страждання нашого сьогодення. Однак воскресіння і насичення вбогих завжди відбувається вже сьогодні. Такий погляд абсолютно не зменшує жахіть страстей Ісуса. Навпаки, вони стають ще більшими, бо насправді є не тільки індивідуальним, а містять велике горе всіх нас. Однак його страждання водночас є месіанськими страстями, стражданнями разом з нами за нас, співбуття зумовлене любов'ю. І так уже несе в собі відкуплення, перемогу любові.